Доброго ранку, я кажу нашим телеглядачам, доброго ранку, я кажу нашій гості у студії. Марино, вітаю тебе.
Добрий ранок.
Нашим телеглядачам я скажу, що сьогодні до нас завітала Марина Дворник, кандидат психологічних наук, викладач кафедри практичної психології Херсонського державного університету. Марино, приємно бачити тебе у нашій студії, причому ми сьогодні будемо не лише говорити, що ми ще будемо <laughs> робити, скажемо трішечки пізніше, але все ж таки почнемо із того, що таке селфі, що це за явище.
А, ну, мабуть, треба трошечки до лінгвістичних е, таких коренів звернутися. Саме слово self, від якого походить е, це славнозвісне селфі, ам, означає е, я або сам я, самість людини, а, яким ми позначаємо, коли ми говоримо про себе. Тобто це така е, зворотня частка myself, yourself, тобто те, що стосується конкретної людини. Саме ж е, слово вперше згадалося на австралійському форумі, ей бі сі, е, здається, він називався, і м, стосувався саме от цього самофотографування. І це самофотографування, а, поширилося як таке масове явище у мережі MySpace, яке було популярно десь у дві тисячі другому, починаючи з дві тисячі другого року, а, в Америці. Потім вже між дві тисячі шостим і дві тисячі дев'ятим роками, коли активізувався наш улюблений Facebook, на якому ми дуже часто, м, сидимо, ам, тоді, м, е, оці автофотопортрети почали вважатися таким от, ам, ем, виявом, ам, поганого тону, поганого смаку, і трошечки ця хвиля, м, вона спала. А вже, е, з початку дійсно дві тисячі десятих років, коли, а, розвинулися, м, фронтальні фотокамери на мобільних пристроях, а, знову почався бум, і, е, він також, звичайно, пов'язаний, як ти й казала, з розвитком, ам, додатків до мобільних цих пристроїв. Але ще, е, досить такий цікавий факт, що, ам, е, ти казала, що у тисяча дев'ятсот якомусь там році було перше, а, селфі, а я знайшла таку інформацію, що перше селфі взагалі, а, належить американцю, ам, як його звали, Роберт Корнеліус, який зробив перший автофотопортрет на спуск відтермінований ще тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року.
В двадцятому, так? Тобто ще раніше.
Ще раніше. Тобто ми знаємо тепер, кого винуватити в цьому розповсюдженому явищі.
Ти знаєш, я теж пригадую, ти сказала, що Вважали раніше селфі якимось несмаком і дуже так скептично ставилися до цих світлин, але згодом якось почали спокійніше ставитися, і зараз це справжній бум. Ми відкриємо нашим телеглядачам усі таємниці. У нас з Мариною теж є селфі, зараз у нас є можливість їх подивитися. Ну що можемо сказати, теж грішили.
Грішили, але це на благо було, <laughs> тому що ми з тобою намагалися м, такі от моменти передати, запам'ятати гарні події якісь, ой, як гарно.
Передати настрій.
<laughs> Ем, але е, ще минулого року Американська психотерапевтична асоціація а, визнала селфі розладом.
От, до речі, я про це і хотіла запитати. Тобто, що ми можемо вважати селфі? Це е, можливість якось похизуватися, похвалитися собою, чи це і справжня вже одержимість на даний момент?
А, ну, е, м, наш вік технологій нам не тільки ультрасучасні гаджети подарував, але і ультрасучасні, як виявилося, м, захоплення, а, які пов'язані, звичайно, із певними от такими залежностями. Але нам треба пам'ятати про те, що залежність – це і паління, залежність – це їжа, до якої ми так пристрастилися, залежність – це і любов навіть. А от е, селфізм в цьому плані – це любов до самого себе, така гіпертрофована, трошки ірреальна, але все ж таки це вияв в першу чергу такого самолюбування. А, і, Ну, так.
Насправді, дивлячись на наші селфі, не можемо сказати, що ми там красуні, бо, бо іноді ми там таке виробляємо.
<laughs> Так, ну це ми робимо для того, аби повеселитися, а не похизуватися, мені здається, тут.
Тобто у кожного своя ще й мета.
Ам, Так, дійсно, але от люди, які дуже часто роблять селфі, особливо якщо вони одні на цих селфі, а, вони намагаються таким чином а, продемонструвати а, або м, от е, закріпити таке своє бажання нарцисичне до того, щоб їх схвалювали, а, щоб отримати певну увагу, на, набрати якомога більше лайків. Так, ну це можна копати, звичайно, дуже глибоко, але, звичайно, це пов'язано а, із корінням, воно уходить у дитинство, тому що якщо нас трошечки недолюбили, недо, не додали нам уваги в дитинстві, то ми, звичайно, із розвитком технологій додаємо оце от бажання сприйматися якомога краще. А роблячи це постійно, ми постійно нібито Вдосконалюємося і можемо себе відшліфувати.
Ну, от, до речі, якщо ми вже почали відверто говорити, і справді я трішки спокійніше почала е, ставитися до селфі, але все ж таки е, я себе фотографувати абсолютно не люблю, і коли ми навіть фотографуємося, е, все ж таки це зазвичай відбувається, коли поряд знаходяться люди, і відчуваєш себе все одно некомфортно, тому що зайва увага, хтось починає е, справді е, набагато більше на тебе дивитися, ніж тобі цього хотілося б, тому все ж таки знов ми не часто це робимо.
Е, ну, ти знаєш, мені також досі соромно, хоч, хоч і всі це роблять. Е, тут, мабуть, пов'язано це із тим, наскільки у нас е, критично запущений механізм оцінковий. Тому що ем, механізм оцінки, він, звичайно, починається із внутрішнього такого плану, коли ми можемо себе так тверезо оцінити, подобаюсь я собі чи не подобаюсь. А вже потім а, такий high level, вже підвищений рівень, коли а, ми можемо надати для перегляду комусь іншому це. І, звичайно, поширення постів, цих от розміщень у соціальних мережах, звичайно, каже нам про те, що людина хоче отримати оцінку. Але що тут небезпечно, оцінка, вона може призвести до того, що ем, у нас, власне, таке от відчуття щодо себе, воно може спотворитися. А, минулого року інтернет облетіла така історія з, з дев'ятнадцятирічним хлопцем, моделлю, а, в якого залежність від селфі почала наростати після того, як він а, невдало пройшов кастинг, його не прийняли, і він постійно по вісімдесят разів на день фотографував себе. Потім це дійшло до патологічних виявів, навіть м, спроби самогубства. Добре, що його знайшла мати, і зараз він знаходиться, ну, на той період знаходився вже в реабілітаційному центрі. Тобто ми бачимо, що це а, такий небезпечний інструмент, а, який може призвести до таких навіть трагічних наслідків.
Але здавалося, що б тут такого, так, фотографуєш себе там чи разом із друзями, але справді наслідки можуть бути дуже серйозними. І, і я не хочу, звичайно, говорити на цю тему, але іноді буває, що е, люди заради селфі, е, вони ризикують своїм життям, а іноді і розплачуються життям, аби лише сфотографувати себе якось незвичайно. Я до чого підвела? До різновидів селфі.
Угу.
Саме про них ми поговоримо.
Ну, я б тут, по-перше, поділяла на Такі, такі от два напрями. Це селфі різної міри пристойності, такі от публічні, які ми можемо викласти десь у соцмережах, і приватні фото різної форми непристойності, тому що ми не знаємо, що насправді там люди можуть собі фотографувати. А по-друге, така класифікація може стосуватися саме технічних засобів, як ми робимо селфі. Це може бути повернутий об'єктив нашої фотокамери на себе з витягнутої руки, або фронтальна фотокамера на мобільних пристроях, або ж це монопод навіть зараз оця палка для селфі, як її називають, дуже популяризується. Або ж це дзеркальне селфі, коли ми фотографуємо себе у дзеркало. А от щодо тематики, звичайно, то тут е, можна розгорнутися якомога великим чином.
Вона найрізноманітніша.
Ем, ну, по-перше, дуже популярною і досі залишається так зване duck face, коли дівчина намагається зробити собі пухкенькі ніби вуста і так їх трошечки надуває, але це виглядає неоковирно, на жаль.
Угу.
Це можуть бути і певні ліфтолуки, коли ми фотографуємося у дзеркалах ліфтів, туалетолуки, коли дівчата або хлопці розважаються десь у закладах відпочинку і роблять от такі от само, самознімки релфі. Зараз дуже популяризується від слова relations, тобто стосунки, коли пара постійно себе демонструє, як там у них що відбувається. В залежності від того, що ми на собі можемо демонструвати, або що поруч із нами відбувається, там шелфі, коли ми полички свої там фотографуємо, шуфі, так, свої е, шузи, так би мовити, сво, своє, своє взуття, біфі, бікіні, так, ну, воно все називається від перших літер, ем, і так далі.
Неймовірно.
Тобто тут варіацій дуже багато. Екстрим селфі, про які ти теж казала, і які можуть призводити до летальних навіть наслідків, тому що люди таким чином намагаються показати, що вони чогось варті, що вони чогось досягли. Велфі зараз дуже також популяризується. От подивіться, який я класний, що я там їм лише, я не знаю, якусь корисну їжу, ну це добре, якщо це корисна їжа.
Корисну їжу.
Або там займаюся спортом і нарощую собі м'язи якомога більше. Ну, з цієї точки зору це може і не так погано. Але найбільш, мабуть, абсурдним видом селфі, який, на жаль, мав такий бум також минулого року, це фото на фоні траурних подій. Був випадок, коли Е, Хлопець, підліток, сфотографував, сфотографувався зі своєю бабусею, лежачою в труні, а, а також один підліток з піднятою догори, е, догори пальцем і, і голлівудською посмішкою на, форм, на фоні пам'яток жертв Освенциму. Отакі от бувають е, варіанти, на жаль.
Ти знаєш, Марино, до нашої розмови хочуть приєднатися телеглядачі.
Угу.
Давай їх послухаємо. Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго.
Мне очень хочется покаяться, с вашего разрешения. Вы знаете, у меня есть вредная привычка. Я вот курю. Ну, наверное, это не очень интересно ни зрителям, ни вам, в какой позе я это делаю. Лежа, сидя, под струей фонтана, в одиночестве, фотографируюсь, какую марку сигарет, или не сигарет, а может, что-то покрепче курю. Скажите, пожалуйста, неужели вы считаете то, о чем вы говорите? Вот, в принципе, вы обозначили все признаки болезни. Это тема для психолога, даже не психолога, Литновская тут вряд ли поможет. Это для психиатра. Неужели
Ну, власне, ми говоримо про те, що це вже десь на межі все знаходиться. Тому ми, власне, Марину і запросили кандидата саме психологічних наук, щоб вона розповіла про це явище, аби ми більше про нього знали. І якщо ми помічаємо за собою е, такі якісь вже моменти, що прагнемо до цього, то, можливо, і варто і справді буде звернутися до спеціаліста.
Так, звичайно, тому що все, що занадто, те нездраво. Ми маємо розуміти міру, коли ми це робимо, для чого, по-перше, ми це робимо, як, як багато разів ми це робимо. І, власне, от, ем, покупатися в глибинних причинах, так, з чим, з чим це пов'язано, тому що я ж кажу, що селфі – це лише інструмент, це реакція на якісь такі внутрішні події та переживання.
До речі, глядач мене випередив, я хотіла запитати все ж таки у тебе, як у кандидата психологічних наук, з приводу плюсів і мінусів, тобто за і проти селфі.
Ну, <clears throat> ми вже зрозуміли, що проти селфі вже достатньо велика кількість у нас набігає, тому що це, по-перше, може бути небезпечним для людей із психікою такою нестабільною. Тобто от у людей, які є оці нарцисичні вияви, якісь демонстративні акцентуації в характері, їм треба звернути увагу на те взагалі, як вони часто намагаються цю увагу отримати. Так? І, можливо, її можна отримати якимось іншим способом. Людям, які знаходяться поруч із такими людьми, близьким їхнім, треба якимось чином дарувати їм цю увагу, щоб вони не заміщували її цим селфі. Е, Мінус також в тому, що ви витрачаєте як мінімум час і енергію на те, що дійсно, як наш глядач каже, буде не потрібно, нікому не цікаво, а, а гнатися за лайками – це ілюзія, а, яка насправді не дарує нам нічого, окрім а, депресивних станів, якщо ми, наприклад, не отримуємо бажану кількість цих лайків. А, але плюси також є. Наприклад, для людей, які займаються практикуванням якимось фізичним чи духовним, вони можуть слідкувати за своїм прогресом, якщо вони роблять якісь фізичні справи, як змінилося, наприклад, їхнє тіло або навіть вираз обличчя, тому що коли ми навіть займаємося духовними практиками, то в нас і міміка обличчя змінюється. Так, це можна для самовідстеження такого. Але, звичайно, не треба це робити щогодини, щогодини, щохвилини, тому що це знову ж таки буде нагадувати нам певний розлад. Ем, можна також ділитися певними емоціями, надихати інших людей на те, щоб вони також робили, можливо, якийсь прогрес. Ну і також це дуже непоганий такий варіант запам'ятовування подій, якщо особливо в нас трошечки з пам'яттю образною, ну, не подарував нам Боженька цього, то, то в принципі це також запам'ятовує, тренує нашу пам'ять.
Ти знаєш, от я про це і хотіла сказати, що це, власне, на згадку.
Так.
І наприкінці нашої розмови <laughs> ми б і хотіли зробити селфі саме на згадку у прямому ефірі. Такого ще ніхто не робив. Тож, так, безпрецедентна подія у нашому прямому ефірі.
Безпрецедентно. Зробимо це не мій гаджет.
Так, можемо це зробити. Я думаю, що і справді ми це робимо не через те, що маємо якісь розлади або потребу у неймовірній кількості лайків і уваги, а, а лише так, чер- через те, що на пам'ять я, можливо, <laughs> ближче, ближче до Марини.
На пам'ять про цей ефір. Так. Навіть можна захопити наших операторів, щоб наші телеглядачі бачили.
Так, так, тому що вони у нас теж тут є.
Кажи чіз. Чіз. Воно фотографує. Так, воно фотографує.
Так, у нас є селфі, тепер будемо його мати, і справді це буде хороша згадка. Марина, я дякую тобі за те, що ти сьогодні завітала до нашої студії. Дякую нашим телеглядачам, що приєднувалися до нашої розмови. І я впевнена, що ми ще обов'язково зустрінемося у цій студії. На все добре.
Бувайте.